Привіт, мої малята! Я дуже рада знову вас бачити і запрошую вас до йоги казки. Любите ви казки? Так, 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 так. А може ні? То ні, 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 ні. А може ви не знаєте? Тоді покажіть мені. Не знаємо, не знаємо, не знаємо. Але я бачу, що ви полюбляєте казки. Ну ще раз покажіть. Так, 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 так. Чудово! А для нашої мандрівки до йоги казки візьмемо у свій мішечок всього потроху. Візьмемо сонячного тепла, тягнемося до сонечка і взяли в мішечок. У веселки ми візьмемо радощів в мішечок. Ось так. Сили від матері землі і травички. Сили накрутимо для швидкості ось так. І покладемо в мішечок. Ну що, готові? Тоді починаємо. Тоді сядемо зручніше, вирівняємо спинку і слухаємо уважно. У зеленому лісі жила працьовита мурашка на ім'я Ману. Вона завжди працювала і ніколи не відпочивала. І в неї не було ніколи друзів, від чого вона завжди сумувала. Одного разу мурашка йшла по лісу і побачила, на березі річки лежить черепаха і відпочивала. Мураха здивувалася і запитала черепаху: "А чому ти не працюєш?" Черепаха відповіла: "Я відпочиваю і набираюся спокою". А хочеш навчитися бути сильною, відпочивати тілом і душею, сказала черепаха. Мураха здивувалася, замріялася та сказала: "Так, я хочу навчитися бути сильною і сильною духом". І черепаха навчила Ману виконувати вправи йоги, вправи позиції. І першим, що зробила мураха Ману, це позицію черепаха. Сядьмо зручніше, ніжки розкрили шире, долоньками взялися за ніжки і прогнулися.
І тоді черепаха запропонувала мурасі виконати позицію гора. Станьте рівно, ручки вздовж тулуба і натягніться вгору. І відчуйте, що ви сильні та незламні. І мураха відчула, що вона дійсно стала спокійна і урівноважена. Наступну позицію черепаха запропонувала виконати собаку. Станемо на колінця, випрямимо ніжки, станемо пошире, опустимося долоньками вниз і натягуємося до верху. І мураха відчула, що вона дійсно стала гнучкішою. Наступна позиція зміцнить твою силу. Треба лягти на спинку, ніжками зробити опір, а ручки вздовж і припідняти вгору. Це позиція мостик. А щоб ти була завжди спритною і швидкою, зроби вправу жабка. І мураха спробувала. Стати треба на носочки, високо підняти коліна, а пальчиками зробити опір і натягнутися. Це позиція жабка. А щоб тебе не покидав спокій, мураха Ману виконала вправу камиш. Стала на колінця, лапки підняла вгору і легкими рухами похитувалася із сторони в сторону. Вона дійсно відчула, що їй стало спокійно, легко і затишно. Після цих позицій мураха дійсно навчилася не тільки працювати, а й відпочивати. Відтоді вона завжди насолоджувалася життям. Вам сподобалася казочка? Тоді покажемо так, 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 так. Дякую, мої малята, що ви були сьогодні зі мною.
Разом. А наостанок ми вивчимо з вами мудру енергія, основа руху та життя. Великим пальчиком ми торкаємося пальчика великого та мізинчика, а вказівний і мізинчик піднімаються вгору. Це мудра енергія, основа руху та життя. Молодці, мої малята! До нових зустрічей!